Всім привіт! Покажу вам пару готелей, де зупинявся. Може, комусь буде у нагоді. Це готель «Статус» у Львові. Він знаходиться на околиці. Зупинявся там. Досить непоганий готель. Немає корків, на машині недалеко доїхати до центра Львова.
Готель «Статус». На перший погляд все досить охайно. Є балкон. Такі основні приналежності. Що у нас в санвузлі? Ну, тут все, в принципі, класично. Але досить чисто. Шафа.
Зі Львова ми заїхали на пару днів до Буковеля. Готель «Chevalier» знаходиться в самому серці Буковеля. Дуже гарний ремонт, гарне розташування, поруч озеро, вода. Досить великі ціни на алкоголь та їжу всередині готелю. Але є басейн, зона спа, сауна. Можна відпочити від трудових буднів. Готель сподобався.
Готель Шевальє.
Так само, як і вид з вікна.
Це в нас Буковель. Досить естетично, красиво. Так, і що у нас тут? Цікаво. Отакий вид. Клас.
Невеличкий балкон, але можна посидіти. Ось для прикладу ціни всередині в ресторані готелю. Це ми святкували день народження дружини. Це було найкраще блюдо. Потім заїхали, орендували квадроцикли в Яремче. Центр прокату «Адреналін». Рекомендую, дуже яскраві емоції. Це водоспад Дівочі сльози. Трохи відпочили, їдемо працювати в Київ.